Всім привіт! Невеличке оглядове відео на прохання деяких людей в коментарях про систему нашу полива. Зараз трішки покажу, розкажу, як у нас відбувається полив і підживлення, відповідно, в теплицях та відкритого ґрунту. Зараз ми знаходимося в нашому, скажімо так, серці, де перед вами представлена наша фертигаційна система. Тобто вона максимально проста і в той же час максимально складна. Тому що різні задачі, різні, скажімо так, умови, і це все пов'язане з нашою діяльністю як випробовувальної демонстраційної ділянки. Отже, по порядку. У нас вода використовується, у нас є два джерела води, це свердловина та центральне водопостачання міста. Вода з центрального водопостачання. Свердловину ми не використовуємо, тому що вона в нас погана. Ну, тобто по агрохімічним показникам не ідеальна, тому що там електропровідність, у нас декілька свердловин, і там від півтора до двох з половиною Сі у нас показники води, тобто там сульфати, карбонати, кальцій, магній дуже багато. Ну, тобто не ідеальна вода для поливу, особливо для закритого ґрунту. Я думаю, що я тут покажу у відео самі аналізи нашої води. Тому ми прийняли рішення свого часу використовувати воду центрального водопостачання системи, тому що вона максимально прийнятна нам для поливу. Там показники Сі в районі нуль чотири, здається. Тобто всі солі в межах допустимих. Єдине, інколи, коли систему хлорують, то можливо присутні хлори, але це не постійно присутні вони в системі, тому е, якщо навіть вони потрапляють, то з поливом вони промиваються з часом. Тобто негативного ефекту від цього немає. Отже, тобто основну воду ми використовуємо центральне водопостачання. У нас окремий колодязь є, де ми пере-, можемо перемикати між скважинною водою і іншим джерелом води. І сюди вони безпосередньо в наш фертигаційний узел заходить основна труба. Тобто незалежно тут буде свердловинна вода або центральне водопостачання. Тобто основне джерело води йде звідси.
Туди у нас пішла гілка, це на вулицю, просто руки мити і так далі, кран. Ось, і далі вже по системі е- закольцовано, скажімо так. Е, раніше в нас був інжектор вентурі е, для підживлення, тобто звичайний байпас, перемикач, тобто ось заходить фільтр. Тут у нас сітчатий фільтр стоїть грубої очистки, тут у нас дисковий фільтр після всасування робочого розчину. Але м- у нас була проблема з інжектором, в якому форматі у нас не вистачало тиску, перепаду тиску, тому що у нас теплиці нестандартні, короткі. І, відповідно, при поливі тиск вирівнювався і нормально робочий розчин в деякі теплиці не всмоктувався. Тому там доводилось хитрити по-різному. І щоб усунути цю проблему, скажімо так, встановили іншу систему підживлення, це дозатрони. Вони в даному випадку нам дуже добре підходять, тому що незалежно від тиску, який у нас присутній, і водовилив, вони рівномірно подають робочий розчин на протязі всього поливу. Зараз трішки окремо. Тобто, тому у нас в системі присутній і інжектор, тому що інколи, можливо, і він нам буде потрібен, або якщо нам потрібно щось додатково давати, тому ми його залишили, тобто повністю з системи не викинули. Але він легко перекривається, якщо ми робимо основне підживлення через дозатрони. Два дозатрони, тому що інколи нам потрібно різні добрива одночасно вносити, які не змішуються в одній баковій суміші, але можуть домішуватись в потоці води, скажімо так. Тому, ну, наприклад, кислоти якісь і, і інші добрива, і інший розчин. Або, наприклад, треба окремо давати ще інсектицид, і щоб розчин інсектициду був стабільний, або фунгіциду, щоб не розмішувати його в одній ємності з добривами. Робимо окрему ємність, там розчиняємо інсектицид, фунгіцид, а тут добрива, наприклад, і разом вноситься в одну систему. А в інший час це він слугує більш страховочним, якщо один вийде з ладу або якійсь причині, можливо, то інший буде підстраховочним, скажімо так. Контролюємо температуру за допомогою таких манометрів. Тиск, по-перше, тому що, я, як я вже казав, у нас ряди в теплицях, ну, короткі і тиск в системі великий, може досягати до шести атмосфер. Щоб капельну стрічку не розірвало, ми обов'язково слідимо за тиском в системі при поливі.
Плюс температура, що дуже важливо якраз зараз в такі зимові, весняні, осінні періоди контролювати, коли особливо у нас вода з центрального водопостачання, а, наприклад, зі свердловин, так це постійно низька температура води, там плюс шість, плюс п'ять, плюс вісім, десять градусів, а нам потрібно поливати більш-менш теплою водою. Тому е, це питання ми в себе вирішили просто подачею гарячої води і домішуванням її разом з холодною. Виставляємо потрібну нам температуру і вже йде полив відповідно. Тобто у нас окреме джерело теплої води, окремо основне джерело. Якщо треба поливати там градусів вісімнадцять-двадцять, а в нас вода холодна градусів шість, просто домішуємо гарячу воду до основної системи. Отже, використовуємо ось такі дозатрони. Нам їх вистачає повністю для полива всіх теплиць та відкритого ґрунту. Як і на інжекторі, у нас встановлені ці фільтра. Тобто основний це сітчатий фільтр для грубої очистки, тобто домішків, які попадають особливо з центрального водопостачання, це іржа. Такі часточки може, щоб вони потім не забивали систему. Ну і дисковий фільтр, це якщо щось домішуємо через систему таке в'язке або ще щось, щоб воно залишалось тут і не потрапляло далі в теплицю. Після цієї системи у нас, скажімо так, після домішування робочого розчину, далі у нас іде така, скажімо, грібенка на кожну теплицю окремо. Окремо вулиця, ділянка відкритого ґрунту у нас, контрольний кран для набору тут приготування робочих розчинів і паралельно контролю додаткового, там, якщо потрібно контролювати електропровідність, P H, кислотність поливного розчину. Тут контрольний кран, з якого ми відбираємо воду і тут же аналізуємо. Тут же якраз же додатковий контроль за тиском і температурою уже на виході до теплиць, щоб розуміти, тому що там ми розуміємо тиск, який вхідний, а тут уже безпосередньо який присутній в системі в теплицях. Ну і температура, яка потрапляє в додатковий контроль, щоб дублювати інформацію, щоб розуміти, що якщо вийде один з ладу, то інший нам процес скаже, що щось не те показує. Отже, у нас є чотири теплиці основні ґрунтові. Розсадні теплиці зараз перейду, я покажу окремо, як у нас поводиться полив там розсади і в цілому. А основні ґрунтові теплиці – це окрема гілка. Якщо потрібно поливати одну або дві теплиці одночасно. Зазвичай, так як у нас різні культури, то ми поливаємо всі окремо.
Ось, тому що для кожної є своє підживлення. Плюс додатково встановлені е, лічильники для того, щоб розуміти, скільки ми, кількість води, яка виливається на цю теплицю. Це дуже важливо, тому що режим поливу один із тих елементів, особливо в закритому ґрунті, який, за допомогою якого можна контролювати стан рослин суттєво і впливати на інші процеси розвитку не тільки е, самих рослин, а й, наприклад, якщо у нас є проблеми з сірою гниллю, то розуміння, скільки ми поливаємо і що ми можемо наскільки зменшити води, щоб зменшити вологість в теплиці, тобто це дуже суттєво нам допомагає. Плюс у нас вже є розуміння на кожну теплицю, скільки треба оптимально кількісно води поливати. Ну і далі це все пішло е, на кожну теплицю окремо систему. Ось це таке у нас серце нашого фертигаційного узла. Зараз я перейду в теплицю і більш детальніше покажу по самим теплицям, як відбувається сам полив. Так, ось ми перейшли в теплицю безпосередньо, в якій вже висаджені у нас перці ростуть, де в нас відбувається вже полив. Як я казав, у нас є там гребінка, з якої йде розподілення на кожну теплицю. Тут у нас із ґрунту ця труба виходить поливна, йде на, скажімо так, на розводящу трубу, в якій у нас підключені краники. На кожен ряд у нас йде по дві крапельної стрічки зліва і справа від рослини, щоб рослина формувала максимально широко свою кореневу систему, бо від цього, по суті, буде залежати майбутній розвиток рослини. Краники, так скажемо, звичайні. Ну, в цьому році ми більш таки дорогіші купили, щоб на декілька років нам їх вистачило, тому що все-таки під ультрафіолетом температури вони стають ламкі і починають заламуватись, десь пропускати з часом. Ось, капельну стрічку ми використовуємо е, ізраїльську, це Metcerplast, е, е, ша, крок між емітерами, тобто емітерна капельна стрічка у нас десь двадцять сантиметрів, тобто між отворами, тобто ось. І водовилив кожної, з кожного емітера десь літр е, на годину, тобто один літр на годину. Товщина цієї стрічки десь вісім mil, тобто товста, для того, щоб ми її могли використовувати декілька сезонів, щоб менше було механічних пошкоджень і тому подібного. Е, тобто у нас вода заходить, Розводяща труба, на кожен ряд по два крани. І все це у нас завершується не заглушками, а також дренажною трубою. Тому що у нас теплиці мають схил, і щоб вирівняти полив, нам потрібно постійно залишки води е, зливати, скажімо так. Ось у нас є труба, яка знову переходить в краники, тому що нам, якщо щось ремонтувати або перекривати, нам з двох сторін потрібно це робити. Тобто ось. І ось така ж сама труба, яка потім закінчується зливним краном. Ось. Тобто, коли ми робимо полив, ми запускаємо систему, робимо полив, підживлення, в кінці продавлюємо чистою водою і в кінці відкриваємо кран, коли закриваємо полив, щоб залишки води системи злити. Щоб отут в нижній частині теплиці у нас, де схил такий є невеличкий, а там верхній, щоб він там не був сушіший, суший, ну, сухий, а тут більш вологий. Тому ось так у нас система полива складається. Ось, трішки сонце вийшло, температура піднялась. Рослинкам вже жаркенько, але, але поливи ми також контролюємо не на глаз, а за допомогою тензіометрів, тобто приладів, які дозволяють нам, показують, коли треба поливати. У нас два штуки їх встановлено, один на двадцять сантиметрів, один на сорок сантиметрів. Перше, щоб розуміти, яка різниця з глибиною, з вологістю. Тобто дані прилади дають нам орієнтир, коли треба поливати. Тобто є шкала, є зона, коли знижується вологість, проводимо полив відповідно. І дають розуміння, скільки поливати, щоб не переливати і не робити сто відсотків вологість ґрунту, тим самим впливати негативно на розвиток рослин. Ось. Тому це один із також інструментів нашого поливу. От. Зараз перейду ще в розсадне відділення, покажу, як ми там поливаємо нашу розсаду і, ну, і рослини, які потім там вирощуємо. Так, а це у нас розсадне відділення, де ми робимо поливи рослин. Тут у нас система трішки інша, вона не зациклена на основному центрі підживлення. Тут у нас окремо є бочка, яка, скажімо так, набираємо воду і вона нагрівається за рахунок температури теплиці, щоб при поливі у нас температура була хоча б наближена максимально до умов теплиці. Тобто вісімнадцять-сімнадцять градусів, інколи двадцять, коли у нас сонячні дні, добре, дуже добре прогрівається сама бочка. У нас є насос, який ми набираємо, поливаємо, якщо треба, чистою водою. Якщо проводити підживлення, ми беремо двохсотлітрову ємність, в ній розчиняємо тут добрива і за допомогою лійок.
У нас площа невелика, можливості є, тому це проводиться вручну. При збільшенні площі, відповідно, ми можемо легко встановити якийсь додатковий насос, за допомогою якого можемо викачувати з ємності робочий розчин і проводити полив наших рослин. Коли у нас тут розсада не вирощується, то ми тут вирощуємо інші культури в наших грядах, тут під стелажами. Ну, тобто стелажі прибираємо і вирощуємо культури. То полив проводиться за допомогою цього насосу, який створює тиск з цієї ємності. І у нас тут укладена розподільча труба на кожну гряду, де є краники. Ось. Тобто по дві капельні стрічки на кожен, на кожну гряду. Ось. І є система така ж з дозатроном для поливу. Тобто є подача води, тут у нас є ємність для приготування робочих розчинів, манометр для фіксації тиску, ну і відповідно прямотік, либо через систему дозатрона. Все дуже просто, легко. І тут ми також проводимо підживлення в грядах, коли вирощуємо розса... ну, рослинки якісь. В минулому році тут у нас перці були, салати, ну і багато інших культур, які ми вирощуємо в проміжні етапи. Ось. А так виглядає наша розсада, яку ми плануємо вже через десь тиждень проводити висадку в ґрунт. В цілому так у нас вся система поливу зав'язана в розсадниках, в теплицях. Ну і відкритий ґрунт, звісно, у нас з фертигаційного вузла поливається, капельна стрічка там розкидується і проводиться полив. На цьому, я думаю, все. Якщо у когось є якісь запитання, ставте їх в коментарі, постараюсь відповісти. Всім дякую за увагу.